ЗСУ почали збивати рашистів за допомогою британського ЗРК «Стормер». Авіація ЗСУ завдала до 10 ударів по позиціях росіян, знищила близько 15 бронемашин. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Протягом 13 серпня на кількох оперативних напрямках ударна авіація ЗСУ завдала до 10 групових авіаударів по позиціях росіян. Знищено близько 15 бойових броньованих машин та десятки рашистів. Про це повідомляє командування повітряних сил ЗСУ, передає УНН. Повідомляється, що під прикриттям винищувальної авіації штурмовики Су-25 та бомбардувальники Су-24 завдали ударів по взводних та ротних опорних пунктах, танкових колонах на марші, позиціях реактивних систем залпового вогню, переправах та скупченню живої сили і техніки противника. Знищено близько 15 бойових броньованих машин ворога та десятки рашистів. Зазначається в повідомленні. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!